Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимось анонс акцій в магазині АТБ з двадцять третього по двадцять дев'яте. З двадцять третього по двадцять дев'яте акція «Міцні знижки» для власників карти АТБ. І дочекайтесь, за годину вийде огляд на усі, о, анонс на усі, для усіх покупців в магазині АТБ. Дякую дуже за ваші коментарі, які ви пишете, і дякую за вам, вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Я за це вам дуже-дуже вдячний. Велике вам спасибі. І огляд буде, як завжди, показую вам регулярну ціну і озвучую акційну. А сир Пирятин янтарний, плавлений, пакування сто вісімдесят грамів, зі знижкою ціна тридцять шість гривень. Оцю новинку також можна буде спробувати зараз зі знижкою. Так, вибачаюсь, вона м, без акції. Показую вам як новинку. Діпаста преміалі сто вісімдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Ну і також в відео сьогодні я покажу також дуже-дуже багато о, всіляких новинок, які з'явились в магазині АТБ. Ось дивіться, навіть можна, вже є готова їжа. Цікаво, для кого то. Ну, добре, хай буде, я вже погоджуюсь, але двісті сорок грамів мені, от, наприклад, потрібно ще ось така от порція. Тобто ще одна котлета і ще тут трішки гречки, то й дві ложки. сімдесят шість гривень. Не знаю, це, мабуть, той, ті, хто на дієті, <laughs> чи я так багато їм. А, плов сімдесят п'ять гривень, а, з куркою. І є ще макарони, тобто паста з вершковим соусом та куркою сімдесят п'ять гривень. Мабуть, я голодний, я хочу їсти. сімдесят п'ять гривень також. Добре, ходіть далі. Так, від торгової марки «Рибниця» буде в акції м, оселедець слабо солений. Ціна за сто грамів вісімнадцять гривень. Мідії в розсолі Норвен сто сімдесят грамів тридцять дев'ять гривень та сорок копійок. Тут ще я знайшов новинку, філе шматочки в олії від Норвен, норвезький оселедець, пакування тут двісті десять грамів, акційна ціна, ой, знову бачите, акційна ціна, а, новинка сто дві гривні. Перевіряємо ціну на яйця, так як були і минулого тижня, п'ять двадцять сім, принаймні у нас. Масло Молокія, вісімдесят два відсотки жирності. Акційна ціна дев'яносто гривень. Ну, як завжди, всі виробники по сто вісімдесят грамів.
Лімо. Пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, оновлена рецептура, п'ятсот грамів, сто п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Ще одна новинка морозиво, три ведмеді галаретка, п'ятсот грамів, мабуть, всередині з галареткою. сто сорок чотири гривні та сорок копійок. І щойно дівчата виставили ось таке морозиво, що навіть цінника немає, п'ятсот грамів, кофі карамель, морозиво зі смаком, торгова марка Ласка. Також новинка морозиво Рудь п'ятсот грамів, ось в такому контейнері. З'їсте морозиво, ще буде вам контейнер безплатний. <laughs> А, так, супер шоколад. Ціна майже сто сімдесят п'ять гривень. А, шоколад, який наробив багато шуму. І дивіться, вже навіть морозиво є Дубай шоколад. А, від Рудь. А, морозиво з кадаїф. дев'яносто мілілітрів, п'ятдесят п'ять грамів. Цікаве дуже, треба буде спробувати обов'язково. сорок дві гривні коштує з фісташкою. В акції буде паста томатна день у день, сорт вищий, триста грамів, тридцять одна гривня. Також зі знижкою можуть придбати господиньки пірамідки томатна паста день у день, сімдесят грамів, акційна ціна чотирнадцять гривень. Тільки солоне, на жаль, не знаю чому. А день у день насіння соняшника двісті п'ятдесят грамів за акційною ціною тридцять три гривні та тридцять копійок. В акції буде згущене молоко «Своя лінія» дев'ятсот грамів за акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень. А ви вже бачили цукор? Не знаю, чому він такий. Опа! Такий дорогий, чуть, чуть не розбився. сорок один п'ятдесят. Кристалічний, друга категорія, навіть не перша. Кілограм. Дивно. Є ж ось такий самий за тридцять дві гривні, а в чому різниця, я не знаю. В акції будуть ось ці фігурні вироби «Своя лінія» зі смаком йогурт-банан, йогурт а персик шістдесят грамів за акційною ціною сім гривень та п'ятдесят копійок. І також можна придбати великі зі смаком йогурт малина сто сімдесят грамів, акційна ціна дев'ятнадцять гривень та шістдесят копійок. Шоколад Міленіум зі знижкою буде пористий за акційною ціною тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Печиво «Моя пані», своя лінія сто сімдесят грамів, це з ароматом пряженого молока вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Розумний вибір напій Тархун два літри. Акційна ціна дев'ятнадцять гривень. Наголошую, що це акції для власників карти А Т Б.
Хочу вам показати ось такі новинки. Дивіться, персик та апельсин і ось такий гранат та вишня. Напій літр двісті за об'ємом і ціна п'ятдесят гривень та тридцять копійок. А ще з'явились нові енергетики по сорок дві гривні та сорок копійок в магазині АТБ. Та квас темний київський, сильно газований нуль п'ять за двадцять сім гривень. Також показую вам як новинку. Нон-стоп новинка, також енергетичний напій тридцять чотири шістдесят нуль п'ять. Ще одна новинка, це, мабуть, знаєте, що фірми підготувалися зробити якісь новинки, тому що справа йде до літа, спекотно, всі хочуть пити. Шейк безалкогольний, ось такий напій літровий, двадцять дев'ять шістдесят. Цікаво буде спробувати його літр, якщо без знижки, недорого, я вважаю, да? Ну, побачимо, яка буде ціна зі знижкою. І ще один ось такий шейк, також як новинка. І ось такий точнісінько самий квас, який я вам показував, тільки вже пакування більше, два літри, шістдесят гривень та сорок копійок. Так, київський. Квас Ярило медовий літр, п'ятдесят, ой, вибачаюсь, тридцять п'ять гривень. За п'ятдесят гривень можна спробувати буде ось цей Опілля квас чорний, літр шістсот п'ятдесят. Це також новинки в магазині АТБ. Зі знижкою буде чай Мономах двадцять п'ять і п'ять пакетів подарунок, тобто тридцять пакетів за акційною ціною. Акційна ціна тридцять дві гривні та тридцять копійок бризки шампанського. А хто полюбляє зелений, можна придбати буде зелений, тільки тут вже двадцять вісім пакетів Мономах за акційною ціною двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Серветки антибактеріальні сто двадцять штук, акційна ціна п'ятдесят гривень. Зі знижкою можна буде придбати ось такі батарейки пальчикові від Варта. Тут шість штук, дві в подарунок за акційною ціною сто гривень. І також в акції будуть, як говорять, міні-пальчикові, шість штук також за сто гривень. В акції буде порошок, а, точніше гель для прання універсальний Грюнвальд вагою три з половиною кілограми за акційною ціною сто двадцять п'ять. В АТБ вже з'явилися усі оці засоби від комах, а, є набори, а, прилад і є вже навіть ось ці, ця рідина також. І можна придбати спреї. До нас повернувся Lady Speed Stick, дивіться, чудова новина. Не, незвично побачити його в магазині АТБ, зазвичай він в таких, знаєте, в магазині Єва, але в Єві я взагалі не бачив. Lady Speed Stick, дезодорант, антиперспірант, показую як новинку, вісімдесят гривень.
А ось ці засоби для малечі три в одному. Це як іде і шампунь, і піна, і гель для душу. А можна придбати в акції. Багато різних ароматів. Тут є банан, полуниця чи малина за ціною сорок гривень. Дочекайтеся новий огляд, а я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд.